Поєдинок GFOX Катран. Вашій увазі протистояння двох. Симоненко. Далі на партнера Дяченко в центр на Яковенка. Борисков. Ну, сьогодні і Дяченко, і Яковенко. Момент один нуль. Дяченко відкриває рахунок у матчі. Четверта хвилина. Гольову віддає Олександр Борисков. Ну, класна передача насправді. Симоненко. Далі на партнера Дяченко в центр на Яковенка. Борисков. Ну, сьогодні і Дяченко. Центр Борисков. Борисков. Передача на партнера, немає положення поза грою. Момент. Удар вище воріт пробиває зараз. Розіграш, передача вперед. Грати момент. Каченюк два нуль. два нуль. Каченюк забиває. Зараз GFOX подвоює перевагу. Розіграш, передача вперед. Вперед на партнера. Тут Волков випереджає. Угу. Атака GFOX. Морозов з дальньої вище воріт. Перехоплення. Передача ліворуч. Катран. Удар Корчак. І тут сейв Степаненка. Подача. Морозов. Грянський на місці. Косік, Морозов.
Ковальський віддає в центр, Дяченко. Дяченко, передача на хід Морозову. Морозов встигає. Віддає праворуч Каченюк. Каченюк три нуль. три нуль. Олексій Каченюк. Ну ось передача на Морозова. Косік, Морозов. Ковальський віддає в центр, Дяченко. Дяченко, передача на хід Морозову. Морозов. Можна грати. Рулуківський, Адаменко, атака Катрана, пас на Римбу, той праворуч. Мовчан. Мовчан, простріл, Адаменко не встигає пробити в іншу сторону, фіксує арбітр порушення. Ну, Яковенко. Скидає партнеру, Морозов пробиває, м'яч іде на кутовий. Пас вперед не проходить. Порушення правил. Мовчан отримує жовту. Грає на Рулуківського, той помиляється при передачі. Контратака Джіфокса. Борисков вперед на партнера, вихід віч-навіч. Дяченко. Можна робити чотири нуль. Дяченко! Знову не забиває. Знову не забиває. Але не точно. Відповідь Джефокса. Косік вперед на Орла. Орел грає ще далі. Але не точно. Відповідь Джефокса. Косік вперед на Орла. Орел грає ще далі. Момент, Удовін набирає швидкість. Удовін. Момент продовжується, не забиває зараз Джіфокс. Ковальський підходить карний майданчик, грає на партнера, той ще праворуч. Можна пробувати удар Дяченка. Грянський на місці.
Атака Джифокса. Ковальський, Борисков. Можна забивати Борисков. Борисков хитає захисника. Котить на партнера Морозов. Морозов забиває Роман п'ятий гол. п'ять нуль стає рахунок. Атака Джифокса. Ковальський, Борисков. Можна забивати Борисков. Борисков хитає захисника. Мороз. Забігання Борискова. Борисков. Борисков! Горянський на місці. Не забиває Олександр. Зараз неймовірна нагода. Удовін перехоплює. Удовін. Є Дяченко. Дяченко забиває шостий гол. шість нуль. Андрій Дяченко. Мороз. Забігання Борискова. Борисков. Борисков! Горянський на місці. Не забиває Олександр. Зараз неймовірна нагода. Удовін перехоплює. Лебідь, Валерій з м'ячем. Простріл! Небезпечна нагода. Не забиває в цьому епізоді. Лебідь, Валерій з м'ячем. Орел. Орел з м'ячем. Дає на партнера. Простріл. Дяченко. Можна забивати. Дяченко грає ліворуч. Удовін оформлює хет-трик. Владислав Удовін. вісім нуль стає рахунок. вісім нуль. Удовін. Заб... Орел.
Орел з м'ячем дає на партнера. Простріл. Мороз. Мороз пробиває. Гарянський. М'яч влучає в стінку. Ну, зараз чуємо емоції болівальників G-Fox. Там Карпюк ледь сам не вибіг на поле, і тут такий м'яч залітає в ворота. дев'ять нуль стає рахунок, ну і знову Удовін забиває. Зараз чуємо емоції болівальників G-Fox. Кидання на Коська, Косік, пас на Удовіна, Удовін. Ще далі на партнера, Дяченко, Удовін! Положення поза грою в Удовіна. Осадчий. Ще далі на партнера. Грати удари! Сейв Степаненка. Ярослав зараз класно грає. Тут Степаненко на Мороза, нова атака Джі-Фокса, Мороз. Пас на Дяченко, Дяченко виходить на побачення, Дяченко і забиває десятий гол. Забиває десятий гол Андрій Дяченко. Ну і покер від Дяченка. Тут Степаненко на Мороза, нова атака Джі-Фокса, Мороз. Пас на Дяченко, Дяченко виходить к гравці Катрану. Лисков, помилка, Удовін. Удовін на Дяченка, Дяченко забиває ще один гол. Одинадцятий гол. Там положення поза грою у Дяченка. Гравці Катрану.
Борисков, помилка. Удовін. Подача вперед, Борисков. Гарянський на місці. Борисков буде виконувати. Отже, Борисков, Гарянський на місці. Рятує команду. Удовін грає праворуч. Подача Дяченка, Борисков. Ліворуч на Орла. Орел пробиває повз ворота. Ну, зараз класно розіграв.
Дай! Второй нет! Второй нет!
Удовін. Момент. Удовін забиває ще один гол.
Здорово! Здорово!
Пентатрик від Удовіна. П'ятий гол забиває.
Дай! Второй нет! Второй нет!
Удовін. Ну і зараз просто неймовірний гол залітає. Забиває Борисков. Передає привіт. Підбирання за Катраном. Аут з бокової. На цьому все. Поєдинок завершується. дванадцять нуль перемога команди GFOX. Вітаємо колектив з перемогою. Дякуємо Катрану за цей матч. І далі у нас Мірон Юнайтед Чорноморець.